Вітаю всіх на моєму каналі. Будемо дивитись питання неочікувані події до кінця місяця. І для кого цей розклад. За індивідуальним розкладом можете звертатись за покликанням в шапці профілю. Там є інформація про умови співпраці зі мною. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка не кидає людей в біді, завжди допомагає, підтримує, сама може, якщо потрібно, просити про допомогу. Людина, яка любить баланс в цьому, тобто, якщо їй допомогли, любить віддячити, розуміється на енергіях. Людина, яка, от щось недавно таке було, що поринула в минулі спогади, от, можливо, якась ситуація, яка нагадала саме втрати, які були в минулому. І щоб цього уникнути або перестати про це думати, або щоб взагалі така ситуація не повторилась, людина працює. Це може бути і фінансово, тут дві все-таки пентакливих масті. Дивіться, у людини тут і нагород багато, і грамот, можливо, сертифікатів. Людина працює над тим, щоб не повторилися якісь неприємності. Можливо, це стосується не тільки пентаклової сфери, а й інших сфер. Можливо, і особисте життя. Давайте подивимось неочікувані події до кінця місяця. Неочікувані події до кінця місяця. Так, посилають вам таке випробування. Дивіться, вищі сили, і ключики вам дають одних, тільки вам варто їх самих взяти, але будуть якісь випробування. Дивіться, або щоб ви навчилися себе розвантажувати, тобто не набирали на себе дуже багато обов'язків, не роздавали багато обіцянок, які дуже-дуже важко буде виконати. Щоб ви ставали людиною, впевненою в собі, досвідченою. Так, неочікувані події. Які ж це події? Для когось можливе знайомство, бо тут пара випадає, дивіться, і королева, і король пентаклів. Можливе знайомство. І ви або не знайомі, або тривалий час не бачилися, і вам просто важко буде проявитися. Хоча, дивіться, традиційно ж таки у вас уже могли бути раніше стосунки, це як варіант.
Так, і по двійки кубків гармонійні будуть стосунки. Гармонійні, ви щирими будете одне перед одним. І дійсно вам вищі сили посилаються. Неочікувані події до кінця місяця. Звістку гарно отримаєте. Дивіться, тут ви відчуєте, що ви на все здатні, що у вас виходить робити все, за що ви не беретеся, за що ви беретеся, що дійсно у вас звідкись беруться якісь такі таланти, можливо, і нові, або розвиваються ті, які є. І завдяки цим талантам, дивіться, ви виходите в сонечко. Про цю звістку вам, дивіться, або молодий темноволосий чоловік принесе цю звісточку, можливо, це стосуватиметься якихось грошей, або проявиться людина з подаруночком до вас, як до мага, за порадою. І ну, в кінці місяця от дуже приємно, чи по роботі, чи не по роботі буде у вас ця новина, тут і особисте життя є, і фінанси є. Сонце само по собі, і якщо в особистому житті це можлива пропозиція руки і серця, це щастя, успіх, радість. В роботі це може бути, дивіться, і пентакль теж великий, майже рівнозначно, як туз пентаклівий, тобто шанс, але цей шанс ви візьмете, і він дійсно буде, ну, як звалиться сам собі, сам вам під ноги. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.